Культ Діви Марії дуже шанований і популярний в християнському світі. В експозиції палацу представлено декілька зображень Мадонни відомих європейських художників. Сьогодні мова піде про одну з багаточисельних Мадонн Дюрера – Мадонну з дитятком. Альбрехт Дюрер був найяскравішою зіркою німецького відродження. Народився в Нюрнберзі двадцять першого травня тисяча чотириста сімдесят першого року в сім'ї ювеліра, і батько був його першим вчителем. Це талановитий художник, математик, інженер, гравер. В творчому доробку митця є багато гравюр на міді, дереві, які його прославили, а також є багато зображень Діви Марії з дитятком. В шлюбі з Агнесою в художника дітей не було, то, можливо, це таке своєрідне прохання Господа про дитину. Спадок Дюрера складає вісімдесят станкових творів, більше двохсот гравюр, більше тисячі рисунків, скульптура, рукописні матеріали. В експозиції музею представлено копію Дюрера «Мадонна з дитятком». Оригінал картини знаходиться у Відні в художньо-історичному музеї. Картина виконана на дереві олійними фарбами. Оригінал художник написав у тисяча п'ятсот двадцять шостому році розміром сорок три на тридцять два сантиметри. Копія трішки більшого розміру – п'ятдесят чотири з половиною на сорок два з половиною сантиметри. Мадонна з дитятком – одне з найдосконаліших творінь великого майстра північного відродження. Юна мати з любов'ю і ніжністю дивиться на дитину, що тримає в руках розрізану грушу. Дитина зображена в складному ракурсі, його фігура повернута до глядача. На темному фоні чарівна молода жінка з дитятком. Її лице накрите прозорою вуаллю, з-під якої видніється золотисте волосся. В оригіналі сукня Мадонни синього кольору. Копіїст вніс свої зміни, зобразивши Мадонну в темно-зеленій сукні. Неземне сяйво довкола голови дитятка виконано дуже делікатно. Джерело світла не визначене, але волосся сяє, ніби німб. Марія в роботах Дюрера часто спокійна і щаслива жінка, яка ще не знає, що чекає її сина. Вона тримає його на колінах, забавляє грушею. А дитина частіше за все оголена, з круглою голівкою, повненькими ручками і ніжками. Щоби малювати такий образ, потрібно спостерігати за дітьми, а основне їх любити. А образ матері, яка дарує життя іншій людині – символ безсмертя людського роду.